Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, запрошую вас. Я буду сіяти другий раз зелень. Ось за моєю спиною ви бачите, я підготувала ділянку. Тут в мене був кріп, був шпинат, я все виполола, драчкою все подра-, подрачила, ґрунт спушила, зробила маркером рядочки, полила все. У нас, до речі, земля вже дуже суха, вже як попіл. І е, очікується на завтра дощ, сьогодні двадцять п'яте червня двадцять п'ятого року. Е, і е, хочу посіяти салати, хочу посіяти рядочок шпинату, е, рядочок кінзи е, на другий е, оборот і е, різних салатиків, і трошечки кропу сійну. Хай вже ж там трошечки буде для подальшого споживання. Тож, до роботи. Посію кріп такий, там он є у мене трошечки пару стебле, стебельців залишилося, і він пушистий такий, цей кріп, гарний. Коріандру посію і шпинат ось такий. Хоча і довгий день, ну, щось буде з листячка. І ось такий у мене пакетик різних салатів. Я з кожного пакетика буду по чуть-чуть брати і по пару, по щіпочці насіннячка сипатиму в одну луночку. Я вам покажу зараз. Друзі, коріандр, кріп і шпинат я просто рядочками посіяла. От там вже затоптала рядочки. А для салатів я беру, взяла ось такий, таку колодочку, і е, це моя буде мірка. Я, ось дивіться, вже я першу луночку зробила, ось так трамбовую трошечки, щоб насіння добре схватилося, коріннячко, як буде проростати. Приблизно відміряю і знов. І по всіх рядках я пройду і зроблю такі собі луночки.
Ось так воно виглядає. І туди буду класти на, на відстані такій приблизній е, щіпочку насіння. Ну ось насправді дуже багато різних салатів. Е, дуже мені подобається і добре вони ростуть, отакі дуболисні салати. Ось в мене є зелений дуболисний, е, такі от е, червоненькі дуболисні. Вони класно ростуть, вони соковиті, смачні. Звичайно, салати треба поливати. Такі я того року також сіяла, дуже красивий такий. І ось головчастий, тоді ось отакий ромен, отакий кучерявий. Тобто я їх багато різних накупляла, в мене їх багато-багато, і я от по пару луночок кожно, з кожної пачечки зараз сипну насіннячка в оцю луночку і загорну його. І все. І, і тоді чекати дощу або, або поливати. Одне з двох. Ось жмуток насіння зайве, я просто його потім вирву. Насіння мені достатньо буде іще на один рік. Хай буде густенько, але е, е, щоб вже щось там посходило. Бо насправді салати можуть деякі й не сходити. Того року в мене не всі салати посходили. Може, щось їх ще під'їдать може тут. Ну і загорнути, отак звичайно загорнути, сильно не притрамбовувати. Отак притрамбувати трошечки, щоб цей, щоб схватилося насіннячко мокреньке було. І щоб воно вже ж сходило. Така стратегія і тактика, друзі. Е, сійте салати, ще зелень якусь, якщо звільнилось місце. Е, і е, будь, будьмо всі здорові. Будь, будьте собі здорові, друзі. Е, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемоги Україні! І дякую всім за увагу. До зустрічі!